Любі друзі, партнери, підписники, з наступаючим двадцять шостим роком. Нехай він принесе вам міцне здоров'я, легких доріг та стабільності. Дякуємо за актив, дякуємо, що ви з нами. Лютийімпорт вас любить, а тепер передаю слово команді.
Вітаю всіх з прийдешнім Новим роком. Маю велику надію, що він принесе нам мир, чисте небо. Нехай в кожному домі, в кожній сім'ї буде мир, щастя, любов та статок. І хай в новому році здійсняться самі-самі заповітні мрії ваші. З Новим роком!
Друзі, вітаю всіх з Новим роком та прийдешніми святами. Бажаю найголовніше миру в кожну оселю, щоб всі були разом, щоб сім'ї воз'єдналися. Миру, благополуччя та здоров'я. Всіх обіймаю та цілую.
Від компанії «Лютийімпорт» вітаю всіх з Новим роком! Бажаю здоров'я, наснаги, щастя, гарних людей поряд, доріг без ям і якісних автомобілей. Всіх з Новим роком!
Пані та панове, раді вас вітати. Лютийімпорт, як завжди, на зв'язку. Хочемо привітати вас з наступаючим новим роком. Бажаємо вам щастя, миру та злагоди у вашому домі.
Також бажаємо вам максимально продуктивного року, побільше позитивних моментів в наступному році та, звісно ж, мирного неба над головою.
Бажаємо вам та вашим сім'ям щастя, злагоди у новому році та щоб новий рік був набагато кращий за попередній. Бажаємо вам миру та злагоди.
А ще сьогодні щедрий вечір, то ми вам ще й трошечки защедруємо. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, з Новим роком вас вітати!
З Новим роком!
Новим роком!